Що мені там думати, я візьму собі по Оликсу, прозвоню, дрова закажу і взагалі проблем немає. А я зараз трошки розкажу, на чому ти можеш лоханутись. Перше, це кубоскладометри. Тобто, коли тобі кажуть, що десять кубів кузов, то там десять кубів дров. Во, не буде там десять кубів дров, максимум сім складометрів. Тобто, якщо є дрова по дві тисячі і по півтори, то по півтори насипом це набагато дорожче, ніж по дві складеними з доставкою. Друге, це коли ти думаєш, що ти купиш дрова складені на машині двохметровими. По півтори тисячі ти не купляєш дрова по півтори тисячі. Вони тобі обійдуться тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Перевірено неоднократно. Якщо просто двохметровку, вона чим довше, тим кривіша. Перерізати навпіл і скласти, на десять відсотків ти вже вмазуєшся. тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Чи є сенс ти, дві тисячі, наприклад, відняти е, тисячу шістсот п'ятдесят за е, триста п'ятдесят гривень, е, щось там самому пилку мати, оце все, ну, не знаю, тобі рішай. Е, потім ще може бути трошки, коли тобі кажуть, що в вісьмикубовому кузову ми там з горкою накидали, і це там е, до хіріліон складометрів. Так от, е, на десять відсотків, якщо тебе обмануть, то купуючи дрова по півтори тисячі, ти теж влітаєш на дорожче. Е, тобто важлива укладка. Е, потім сухі сирі, теж там є питання, є моменти. Один з таких важливих моментів — це коли заказав дуб, наприклад, дровокола, і там приїхав дуб. Максимум, що може бути, е, якесь грабове поліно. Коли це е, заказав дуб, получив граб, це взагалі супер, е, там чуть-чуть які, якісь пропорції. Але от коли ти заказав дуб, а тобі приїхав по факту там березки і кажуть, ну там метр її, то насправді її там може бути метра три. І, наприклад, якщо в нас дуб по дві тисячі, а в когось там е, метрик з десяти метрів е, того, типу як дуба, навіть якщо вони гарно, правильно поскладені, поміряні, але там березка трошечки, непонятно скільки, а насипом ти хрен поймеш, то в кінцевому результаті нас би ці дрова в такій пропорції були б на гривень сто п'ятдесят дешевше на е, складометрі. Тому, якщо вам щось треба конкретно, ви конкретно ставте запитання, і ми вам прорахуємо все до тютільки, і ви будете платити за дрова, і не будете самі себе дурити. А для того, щоб не дурити, от, просто дзвонить по Еликсу, це, ну, мало. Треба ще розбиратися у одиницях виміру і як воно це все має бути, щоб було до толку. Всім гарного дня, підписуємось на Дровокол Рівне.